У Чернівцях встановили рекорд у сфері б'юті. Вперше в Україні між клієнтом та майстром підписали контракт на п'ять років обслуговування. За словами представниці книги світових рекордів, саме така безпрецедентна довіра робить його унікальним.
Рекорд відбувся вперше по такому напрямку, як підписання угоди між клієнтом та салоном краси. Це категорія вище, вперше сьогодні зафіксований, і тому він має свою унікальність.
Рекордсменка розповідає, до того, як змінити професію, працювала у сімейному магазині із продажу м'яса. Та завдяки підтримці рідних погодилась кардинально змінити професію.
До цього моя сфера була зовсім кардинально інша. Я займалася, е, продавали м'ясо. А потім ми вирішили, що це не наше, тому що я хочу творити і надихати, і створювати красу. І я почала вчитися. Почала вчитися, і на даний момент я вже близько дев'яти років вже працюю майстром, і в мене двісті тридцять дипломів.
Діана додає, ідея подати заявку на встановлення рекорду була від клієнтки. Напередодні майбутня рекордсменка розповіла, що хоче, аби її клієнти не тільки отримували якісні послуги, але й мали офіційний документ про їхнє надання.
Сидячи в кріслі, моя клієнтка мені сказала: "Боже, я ще такого не чула. Я готова за тобою на все, але я ще такого не чула. Це унікально, це варте рекорду". І я така: чому ні? Я подала заявку на книгу рекорду України, е- і мені її схвалили. Схвалили трішки з іншого боку, тому що сказали, що просто контракт – це не те, а саме найдовший контракт – це саме те, що мені потрібно. І я вирішила, що це буде саме Люда, тому що ми з Людою, у нас, я ж кажу, зараз річниця п'ять років, як вона вже обслуговується у мене. Для неї ще п'ять – це не є проблемою, в принципі.
Завдяки Людмилі нині Діана Колодрівська встановила рекорд у сфері б'юті.
Мені спокійно на душі, тому що я знаю Діанку як людину, як майстра, як професіонала своєї справи. Тому я впевнена і типу я на рахунок нашої співпраці зовсім не хвилююсь.
Своєю чергою Наталія Райлян розповідає, на жаль, буковинці не часто звертаються, аби фахівці підтвердили, що те, чим вони займаються, гідне, аби потрапити до такого переліку.
Дуже шкода, що дуже мало є звернень з цього приводу, але Буковина є дуже унікальна і прекрасна. І я маю велике переконання, що ця подія теж дасть такий меседж, що, будь ласка, звертайтеся, проявляйтеся, показуйте свою унікальність. І ми, звичайно, будемо завжди поряд підтримувати і доказувати вашу унікальність на світовому рівні.
Книга світових рекордів фіксує унікальні досягнення та результати в сфері інновацій, бізнесу, політики, освіти, науки, культури, медицини, господарства, а також в усіх інших категоріях, які так чи інакше відносяться до сфер життєдіяльності людини та суспільства загалом. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.